Привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні до нас поступило замовлення зробити е, скважину в криниці під погружний насос. Е, ми вже в цьому селі робили одну таку скважину. Я тоді відео не, не дозняв, тому що був мороз, порвав костюм, ну і було не до, не до знімання. Хотів її повторно приїхати промить, так як тоді води було маловато. Але я так розумію, води скважина дає. Ну, там був слабенький дебіт, десь двісті літрів у час. Ну, це треба розуміти, що ще є колодязний запас води, крім цього поступлення із скважини. І я так розумію, замовникам цієї води вистачає, тому що дали рекомендацію і їхні сусіди замовили. Правда, вони живуть з іншої сторони села. Яка там у них ситуація, я не знаю. Ну, говорять, вроді би в криниці на дні біла глина. Хоча у попередніх замовників там був такий супіщаний пливунець. От так ось. Ну, я думаю, в будь-якому випадку буде цікаво. Поїхали. Ми на об'єкті затарились водичкою. Лишню воду ми здреніруємо. Так качає насос Акватика полтора кіловата. Дренажник. Качає по взрослому. Ну, глибина тут невелика, тут всього п'ять кілець. Тому, звичайно, він ну, щось там бурлить, мабуть, заколечне пространство набралось, тому що люди жалуються, води в них літом мало. Дуже мало, дуже не хватає. Зробіть і нам скважину в криниці. Ну, мається в виду скважина під погружний. Ось така. Ну, у них, як вони сказали, біла глина там. Ну, зараз будемо бурити і дивитися, що глибше. Звичайно, краще було би зробити абессинську свердловину. Це ось такий, ну, це ми вже раз розвідувальний заганяли. Це під насосну станцію. Вони дешевше у, у цьому, як сказати, дешевше їх зробити, легше, і вони більш ефективніші навіть, чим такі скважини.
Ну, будемо шукати, будемо бурити, будемо шукати, чи є тут взагалі прослойка, чи нема. Один Бог поки що знає. А ми трошки залишимо води для буріння. Докачуємо. Та й хорош. Все, зараз приступимо. Я вже передівся. Костюмчик новьё. Ручки. Ручки, кстати, хочу трошечки переделать. Разведывательна піка. Поворотна муфта. Офігенно себе зарекомендувала. Дуже удобно в криниці. Все, приступаємо. Ну, в общем, зашли разведывательным инструментом. Пробрались. Полтора метра щебня насипного. Далі десь іде з пів метра піска і опять щебень починається. Ну, щось щебень, ну, то ли він провалився щебень, там непонятно. Ну, якийсь водоупор, походу, там есть. Или в виде щебня, или в виде глины, точно не знаю. Обсадиться, естественно, из-за щебня не получилось. Думав использовать канашку метрову взять, обсадить щебень. Тоже не получилось і обсадить. Де вона та канашка? Канашку пробував, не получилось. Ну, думав, вичистили вон кучу щебня. Не знаю, скільки, відер тридцять, наверное, витягнули. Ну там ще в два рази більше осталось. Пробував пройти широким. І сто шістдесят обсадиться теж нічого у нас не вийшло. Зайшов максимум я на тридцять сантиметров. И все, дальше ни в какую. Новый, кстати, зварив. Трехлопастный. Ну, что делать? Будем продолжать наш нелегкий труд. Будем вычищать цей щебень. Ну, постарались, конечно, конкретно. Тут його ввалили. Тут кільця, висота кільця. Я не міряв, но більше метра. Ну і там майже кільце таке треба ще вичистити. І так, сейчас протру камеру. Так. Ось звідси почали чистити.
Кольцо. Я ж думав, ми дійшли до, до глини якоїсь. Я думав, все, почали бурити. Через пів метра вперлись в щебінь. А там ще одне кільце є. І бурлить оттуда. І оттуда бурлить водичка. Ху ти, йо-майо, ще кольцо, а кільце десь по метр десять. Офігеть просто. Сьогодні хоча б його почистить, не знаю, чи зробимо скважину, но будемо пробувати. По-любому треба добиратися до того щебня і вибирати його, якщо вийде. Продовжуємо нашу чистку. Вода прибуває на очах і бульбашки якісь ідуть. Якісь ще гази виходять, чи що воно таке. Ну, в цьому місці не бурили, де бульбашки йдуть. Бурили з того боку. Я знаю, ну вода почала швидко прибувати. Тут капілярка поступає. Раз, два, три, чотири. Ні, раз, два, третій шов зверху. Поступає капілярне, ну таке слабеньке. А там джерело почало бити. Конкретно. Так. Віталій, як ощущення? Класно?
Не передавай.
Трохи тут загадили. Тут добавили пол, полтора метра рукава. Вода зараз поступає, зараз будемо качати і качати. В общем, закончили чистку. Залишилось там сантиметрів тридцять щебня і далі, по всій видимості, це доска впала, ставили корбу. Не корбу, це домик, домик гнилий повністю. Осталось тридцять сантиметрів щебня, і там, по всій вероятності, стоїть щит дубовий внизу, чи осиновий. Ну, в общем, підчищати той щебень і пробувати витаскувати, ломати дно. Ну, перед цим треба буде зв'язувати кольця між собою, порозходяться шви. Там уже нижній шов, з нього пливе глинка. Я його затрамбував вірьовкою. Вроді би остановили течь. Можна було б дочищати сьогодні, ну у Віталіка кончився бензин. Віталік, як ти?
Щось ти слабеньке таке, всього якісь полтори тони витягнув і все. І здався. Ну ми, на жаль, корбу не брали. Вручну тягав, блін. Ніхто не знав, що таке буде. Ну, приїдемо в понеділок. Там уже почали приямочки копати, але дощ почав збиратися, тому, мабуть, зробимо розвідувальне буріння отам. Якщо вийде, буде абісінка отам. Тут запас води зараз десь чотири метри. І перший метр півтора набираються дуже швидко. Можна було б і сюди ставити погружний насос або насосну станцію підводити. Но не факт, що його знову не замулить. Не просто так тим щебнем замива... засипали. Може, вібраційний насос зробив свою роботу. Ну, в будь-якому випадку я б, якщо сюди встановлював, то встановлювати поверхневий насос. Тобто ставити його в веранді, прокопувати сюди трубу з клапаном. Ну, якось так. Ще до понеділка прийметься рішення, що як краще. Чи колупати тут, зв'язувати, виривати щит, чи проковиряти там, ставити фільтр. Ви що думаєте? Пишіть в коментарях. А що б ви зробили? Все, до понеділка. І так, день другий, понеділок. Трошки припорошило води, каже хазяйка, на другий день набралось. чотири метри стовп води. В принципі, я говорю, цієї води хватило б. Але, говорить, літом у сусіда теж колодязь сім кругів і порой води не хватає. Навірно, попробуємо бурнуть отам. Попробуємо зробити абу. Погнали. Працюємо. Третя штанга. чотири з половиною метри тут буде. Як бачите, як працює муфта. Муфта працює справно. Два підшипника, три сальника. Нормально. Я думав, буде туго, не туго. Нормально працює. Е, десь планується сім-вісім метрів, я думаю так. Може більше. Поки все.
Там. І так, вісім з половиною метрів. Зайшли. Так, секунду. Секунду. Отакий. Отакий пісочок. Середньої, середньої крупності. Ну, небагато його десь. Мабуть, з пів метра йде. Отакий сіренький. Сіренький пісок. Може бути желізо у воді. Ну, будемо бачити. На вісім з половиною метрів зробили скважину. Обсадились. Промились несколько раз, но дебіт слабенький, в районі двохсот літрів. Дуже слабо. Сейчас попробуємо приподнимати чуть-чуть фільтра, може щось, може чуть повише. Ну, конечно, це не те, що ми хотіли. Слабовато. Будемо ковирятися в колодязі. В общем, вирішили пробурити трошки далі, подивитися, що там є. Е, через тридцять-сорок сантиметрів цього водоупора, що ми достали, почався знов пісочок. Пісочка теж небагато, десь пів метра. Пісочок крупний, хороший. В общем, підключили, промились. Пішли, покажу напор. Я не міряв його. Но я думаю, що тут десь, десь до куба. А ну, знатоки. На глазок. Скажіть, наскільки тут. А я потім в коментарях напишу точний дебіт. Угадали ви чи ні? Ось така красота. Ось такий у нас водонос оказався глибше. Так що всегда я чого не бурю далі, тому що замулюється дуже за глиною, забиває водонос, і тоді тяжко його вскрити. Ну, як бачите, треба хоча б на метр півтора. Далі треба заходити, дивитися, що є. Бо таке буває. Все, зараз будемо це все змотувати, складати. Ну, ще в кінці, може, зніму відео для того, хто буде, бо буде хтось заводить людина в дом.
А у нас незнакомі наші ще поки сантехніки з абісінськими скважинами. Тому треба буде зняти відео спеціально для нього, як закачати воду, підняти з цієї скважини. Ну а пока-пока. Миру нам. Зробили гідроударчик. Напорчик ще, мені кажеться, повеселішав трошки. Привіт, друже. Сьогодні я тобі покажу, як запускати воду, як піднімати з абессинської скважини. В нашій місцевості їх роблять дуже мало, тому не всі знають, як це зробити. Так як технологічно неможливо поставити зворотній клапан в цій скважині, зворотній клапан, так, зніми сюди. Зворотній клапан ставиться безпосередньо на самому перед насосом. Стрілочкою сюди. Через перехідник ось папа-папа. Далі вкручується фітинг або коліном, або прямий, де як е, кому удобно, і напряму до цієї труби. Е, перед цим, е, зараз покажи, покажи скважину саму. Е, буде підводитися вона в будинок, тому можна розкопатися на глибину промерзання, там обрізати і дати коліно і завести в будинок. Або можна плавний ізгиб робити. Ну, скоріше всього, придеться розбивати цю отмостку, щоб робити плавний загиб туди. Ця скважина является одновременно тридцять друга труба, вона является одновременно і обсадной, і питательной. На вихід насоса бажано поставити кран, щоб запустити. І так, заливаємо повну насос воду. Воду в трубу не ллємо, вона просто буде уходити в водонос. Її неможливо наповнити цю трубу, тому заливається насос. Далі кран і включаємо. Включай. Да, да. Одновременно з цим. Включай. Даємо, щоб насос секунд десять попрацював. Виключаємо. І стравлюємо повітря. Стравлюємо. Вода зайшла назад, знову кран перекриваємо. Включай. Тут до води не дуже далеко, тут два-три метри до зеркала води. Тому підніметься доволі швидко. Коли зеркало далі, ну, це приходиться робити трошки довше. Виключай. Включай.
Можна спробувати, труба стає холодною. Ну, зараз на вулиці холодно, тому тяжко визначити. Виключай. Включай. Можна чуть-чуть приоткрити. Оп, закриємо. Виключай. Хай зійде назад. Оп, почули, як зійшла назад. Якщо крильчатка буде пуста, насос не закачає. Закриваємо. При необхідності можна додати воду. Включай. Насос міняє звук. Відкрив повністю. І ось насос втопив воду. Перших літрів сто-двісті підуть знову мутні. Хоч скважина й прокачана, вода піде знову мутна. Тому після запуску необхідно її прокачати знову до чистої води. Виключай. Зараз отут стоїть вода. Вона підтягнута і її зворотній клапан держить. Важно всі ці з'єднання, щоб були герметичні. Якщо буде підсос воздуха, вода потихеньку буде назад спускатися і прийдеться знову закачувати. Якщо все герметично, все. Послухали, не шипить, підсоса воздуха немає, значить все чудово, все працює. І вже в последуючих включеннях просто включ... ну, там вже буде кран, буде бажано поставити фільтр, е, хоча б грубої очистки на вихід. Е, ну, в принципі, там бачок розширитель, ну і далі розводка вже сантехнічна. Включай, включай, покажемо ще. Ну, ось вже вода закачана. Ну і вода, як я говорив, мутна. Ну, це діло времени. Прокачать. Літрів двісті-триста викачав, і вона стане знову світленькою. Все, всім дякую за увагу. Пока.